Всім привіт! Це шосте відео з серії про PowerShell. Якщо логіка програмування є для вас відносно новою концепцією, я хотів би заохотити вас не цуратися цього компонента PowerShell. Сьогодні я покажу багато цікавих речей на практиці. Якщо у вас ще не налаштований Visual Studio Code під PowerShell, обов'язково перегляньте моє відео про налаштування для розробки PowerShell. Отже, першим логічним компонентом, який ми збираємось обговорити, будуть умовні оператори. Оператор if. Зауважте, коли я вводжу if, то автоматично отримую деякі варіанти вибору. Якщо натиснути Tab, з'являється готовий шаблон. Так само працює із elseif та з else. Зануримось в те, що відбувається. Спочатку ми можемо вказати умову, а потім виконати дію залежно від критеріїв, що ми вказуємо в операторі if. Далі ми можемо вказати інший набір критеріїв у elseif і виконати іншу дію на основі цього. Якщо ж воно не відповідає нашим першим критеріям і не відповідає elseif, то відбувається перехід до else. Розберемо реальний приклад. 13 рядок завантажує в змінну шлях, який є локальним каталогом у моїй файловій системі. Далі я використаю командлет testPath, який перевірить шлях, що я щойно вказав, і завантажить результат в змінну evalPath. При виконанні в консолі повернуто значення true. Оператор if містить наступну умову. Якщо шлях, записаний в evalPath, дорівнює true, тоді виконується дія, записана в 17 рядку, яка просто виводить текст. 19 рядок перевіряє, чи змінна evalPath повертає true. Якщо це так, то буде виконано 20 рядок. Якщо все виділити та запустити, виникла помилка. Щоб її вирішити, необхідно else if перемістити на 18 рядок, тобто на один рядок назад. Як бачимо, каталог існує. Якщо написати неіснуючий каталог, то буде not verified. Це в основному все щодо умовних операторів. Ви просто вказуєте критерії, які намагаєтесь оцінити, і виконуєте будь-яку дію на основі цих критеріїв. Не забувайте, що тут використовуються оператори порівняння, які ви завжди будете використовувати. Далі поговоримо про switch в PowerShell. Він дуже схожий на if за винятком того, що можна порівнювати кілька умов. Спочатку я скажу, що змінна aValue буде строго типізованою як ціле число int, щоб користувач не міг більше нічого ввести. До речі, якщо почати вводити switch, то так само як і з if, бачимо підказки, при натисканні Tab з'являється готова структура. Замість x треба написати змінну, яку я хочу оцінити для кількох умов. Замість condition – умови. Я це реалізував наступним чином. Switch перевіряє значення, і якщо воно дорівнює 1, він виконуватиме першу дію, тобто виведе відповідне повідомлення. Аналогічно і для інших цифр. Якщо жодна з цих умов не виконується, то воно виведе повідомлення "Sorry, I don't know what to do with a value". Відповідно, замість a value буде підставлене число, яке введе користувач. Перевіримо, як це працює. Для запуску я виділив цілий код та натиснув F8.
Ввівши значення 2, виконалась друга дія, тобто було виведене задане повідомлення. Якщо ж ввести умову, яка не відповідає жодній дії, "Sorry, I don't know what to do with 10". Звісно, це ж саме ми могли б реалізувати через if. Однак switch трохи простіший для розуміння при використанні кількох умов. Гаразд. Перейдемо до циклів, які є базовою структурою будь-якої мови програмування. Нашим першим типом циклу буде цикл for. Зазвичай спочатку треба оголосити так звану змінну заповнювач i. Вона призначена для запуску самого циклу. Друга умова полягає в тому, що цикл повинен працювати, доки змінна i не стане меншою або рівною 15. Третя умова: ми будемо збільшувати i на одиницю на кожній ітерації циклу. Таким чином, цикл буде починатися з нуля, збільшуватися на 1, доки не дійде до 15. Далі для виведення в консоль я використовую write-host. Завантажимо це в пам'ять і подивимось, що все спрацювало так, як ми і хотіли. В самій програмі 0 можна замінити на будь-яке інше значення, так само і 15. Розглянемо наступний приклад. У змінну string завантажується звичайний текст. Змінна reverse string містить порожній рядок. Цикл for буде починатися з довжини змінної string і працювати у зворотньому порядку, тобто до нуля, тому що ми написали i мінус мінус. Зверніть увагу на 65 рядок. Оскільки ми починаємо з кінця, то останній символ стане першим. На кожній ітерації циклу виконується операція додавання, яка додає символ з рядка змінної string за індексом i до рядка reverse string. Останній рядок програми просто виводить результат. Як бачимо, виконалось обертання початкового рядка тексту. Думаю, ви зрозуміли, що цикли for дуже потужні і дозволяють легко виконувати складні речі. Наступний тип циклу for each. Поговоримо про відмінності. Цикл for спрацьовує вказану вами кількість разів. Цикл for each перебирає кожен елемент. Наприклад, в якомусь наборі значень, цей набір значень ви можете навіть повністю не знати, тому іноді доцільніше використовувати for each замість for. В цьому прикладі ми задаємо змінний шлях, тобто path, до каталогу. Далі створюємо строго типізовану змінну totalSize. У змінну FileInfo ми хочемо отримати всю інформацію про path за допомогою getChildItem. Тому будемо використовувати for each для кожного з елементів. Початкову змінну for each я назвав file, це просто поточний об'єкт у циклі. Ітерації будуть виконуватися через кожен об'єкт у FileInfo, яка містить інформацію про файли та папки у вказаному каталозі та його підкаталогах. В наступному рядку бачимо, що на кожній ітерації циклу додається довжина або розмір поточного файлу до змінної totalSize.
Після завершення циклу виводиться повідомлення, яке містить загальний розмір файлів у вказаному каталозі. Вираз total size 1 МБ конвертує розмір з байтів у мегабайти для зручності виведення. Після запуску ми бачимо очікуваний результат. Це стало можливим завдяки циклу for each, який перебирає кожен окремий фрагмент інформації, який був зібраний getChildItem. Наступним буде цикл while. Їх є два типи: while та do-while. Від попередніх циклів вони відрізняються тим, що будуть виконуватися доти, доки не буде виконано певну умову. Причому do-while завжди виконуватиме початкову частину циклу принаймні один раз. Подивіться на цей приклад. Для змінної pathVerified встановлено логічне значення false. Воно використовується для визначення того, чи був введений коректний шлях до файлу. Цикл do-while, в якому спочатку виконується блок коду всередині do, а потім перевіряється умова, записана біля while, тобто pathVerified мінус eq false. Якщо умова істинна, цикл повторюється. Таким чином, користувач буде запитаний хоча б раз для введення шляху. Це буде повторюватися, доки користувач не введе коректний шлях, тобто коли test path path поверне true. В терміналі ви бачите, що я запустив код, написав шлях, і цикл виконався лише один раз. Він перевірив шлях, який я надав, повернув значення true, тому що він існує, і ми вийшли з циклу, оскільки умова була виконана. Якщо вводити каталоги, яких не існує, цикл буде працювати вічно. Тепер порівняємо зі звичайним циклом while. Тут можлива ситуація, коли ви ніколи не увійдете в цикл. Зауважте, що я жорстко встановив для pathVerified значення true, тому при запуску нічого не станеться, ми ніколи не входимо в цикл while, ми ніколи не пропонуємо користувачеві ввести шлях, і ми ніколи не оцінюємо його, оскільки початкова умова не виконується. Це просто для прикладу, в цілому немає сенсу писати такий код. Якщо ще встановлю для pathVerified значення false, тоді умова виконується і цикл буде працювати. Повторю ще раз. Головна різниця між do-while та while полягає в тому, що do-while працює один раз в будь-якому випадку. Тепер дослідимо деякі рідні командлети, доступні в PowerShell, які також виконують деяку умовну логіку. І перший – це where-object. Він дуже схожий на комбінацію оператора if і циклу, тому що там треба виконання якоїсь умови, і також буде відбуватися перебирання тих чи інших значень. В цьому прикладі ми беремо large process і завантажуємо його за допомогою getProcess, в якій ми отримуємо інформацію про всі запущені процеси на комп'ютері. Тепер зауважте, що ми передаємо це до where-object. Далі кожен об'єкт або процес перевіряється на те, чи його робочий набір пам'яті Working Set 64 більший за 50 МБ. Якщо умова виконується, процес додається до змінної large processes. Ось чому це схоже на оператор if, оскільки він оцінює певні критерії і також подібне до циклу for, тому що відбуватиметься перебір getProcess. Після запуску ми бачимо лише ті процеси, які споживають більше пам'яті, ніж 50 МБ.
Створюється порожній масив large processes, який буде використовуватися для збереження процесів, що задовольняють умову. Отримується список усіх поточних процесів за допомогою команди getProcess. Виконується цикл for each для ітерації крізь кожен об'єкт у масиві processes, який містить інформацію про процеси. Умова if перевіряє, чи робочий набір пам'яті поточного процесу, тобто process working set 64, перевищує 50 МБ. Якщо умова виконується, поточний процес додається до масиву large processes. Результат виконання такий самий, як і при використанні командлету. Отже, where object є потужним і зручним інструментом для фільтрації об'єктів, які проходять через конвейер. Наступний командлет for each object. Глянувши на назву, можна здогадатись, що це щось пов'язане з циклом for each. Знову ж таки, оскільки це власний командлет, його можна використовувати в конвейері. Тож, у нашому прикладі встановлюється значення змінної path як шлях до каталогу, створюється змінна folderCount і ініціалізується значенням 0. Ця змінна буде використовуватися для підрахунку кількості каталогів. Команда getChildItem витягує всі об'єкти, файли та папки вказаного каталогу. Результат передається до forEachObject, який викликає блок коду, записаний у фігурних дужках для кожного об'єкта. Перевіряється, чи є поточний об'єкт папкою. Долар та нижнє підкреслення представляє собою поточний об'єкт у потоці обробки, і властивість PSIzeContainer повертає true, якщо об'єкт є папкою або каталогом. Якщо умова є істинною, тобто якщо поточний об'єкт є папкою, збільшується лічильник папок folder count. І 121 рядок просто виводить кількість папок у вказаному шляху. В моєму випадку виведено значення 6. Так само можна було б реалізувати за допомогою умовних операторів, але for each object дозволяє вам залишитися в межах конвейера, він трохи простіший для читання і код займає менше місця. Підсумуємо сьогоднішній урок фінальним прикладом. Починаємо з трьох змінних. Збираємось порахувати деякі файли, папки і отримати загальну суму і їх розмір. Наступна змінна path, яка містить шлях. Змінна rawFileInfo призначена для зберігання необробленої інформації про файл, який мав бути повернутий із getChildItem. На шляху, який ми вказали раніше. Пошук буде відбуватися рекурсивно. Сподіваюся, все ще не дуже складно і цілком зрозуміло, бо ми робили це в попередніх відео. Але тепер візьмемо всю rawFileInfo та запустимо її в цикл for each, щоб отримати деяке уявлення про те, що відбувається з цим каталогом. Тож ми будемо циклічно перевіряти кожен елемент, який знаходиться всередині rawFileInfo. Як тільки ми ввійдемо всередину for each, то почнемо виконувати деякі умовні оператори if. Якщо поточний об'єкт item є rawFileInfo, що означає, що це папка або каталог. Folder count збільшується на одиницю. Якщо це не PSIze контейнер, працює оператор else. Тобто, якщо це не папка чи каталог, значить, це файл. Тому не потрібно робити else if, достатньо else, тож коли else спрацював, він буде рахувати кількість файлів, а також їхню довжину. Наостанок, вихідні дані будуть виведені у зручному для користувача вигляді. Результат виконання можна побачити в терміналі. Сподіваюсь, ви повторювали за мною.
Тож спробуйте видалити оператор if та подивіться, як це вплине на результат виводу. Якщо цей урок був корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.